Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих» та наша нова рубрика «Персональна історія». Він пішов до школи в п'ять років, таємно від батьків, у юності навчився грати на гітарі, любив співати, читати, мислити, але більшу частину свого життя йому довелося виконувати важку фізичну роботу. Наприклад, він був золотошукачем. Сьогодні про найвідомішого українського дисидента, поета Василя Стуса. Стуса і спочатку про його батьків. За кращих часів вони були б добрими хліборобами. Утім, їхнє життя припало на людожерську епоху. У тридцяті в родини забрали землю, худобу, витрусили з мішків останнє зерно і погрожували Сибіром, тому що Стуси не могли виконати норму продразверстки.
А ви не знаєте, що робили. Що я вам буду розказувати? Ну, трошки. Виганяли з хатів, і все було.
Щоб вижити і зберегти дітей, Семен та Єлина покинули рідну Рахнівку на Вінниччині і вирушили на шахти Донбасу. Сім'я зупинилася в Донецьку. Тоді місто називалося Сталіно і радше було робітничим селищем. Сюди з'їжджалися з усієї України розорені постголодоморні селяни. Стуси спочатку жили в бараці, але селянські гени пальцем не витреш. Уже незабаром Семен почав будувати хату з саману. Спочатку Василя були один брат і дві сестри. Найстарша Палазя, Володя і Марія. Та вижили тільки Василь і Марія. Палазя померла від менінгіту, а Володя наприкінці Другої світової від вибуху міни. Варто сказати, що лихо в родині Стусів не було чимось особливим. Висока дитяча смертність у той час типове явище. Тим паче каліцтво у воєнні та повоєнні роки. Наприклад, майбутній друг Василя, шістдесятник і політв'язень Іван Світличний теж у дитинстві був скалічений вибухом подарунка війни. Тепер і ми, сучасники російсько-української війни, добре знаємо про подарунки ворога. Однак життя тривало. До школи малий Василько пішов таємно від батьків. Йому ще не виповнилося і шести років. Якось Єлину викликали до школи. Жінка думала, що з приводу старшої, лінькуватої Марії, але вчителька запитала, чому ваш Василь ходить до школи босоніж? Він не ходить до школи, він ще малий, йому лише п'ять років. Але він ходить до школи. То чому ж ви його приймаєте? Знаєте, нехай краще ходить, але вдягніть його, відповіла вчителька. А все тому, що хлопчик був дуже здібний. Коли він був маленький, у нього часто боліла голова, йому давали риб'ячий жир, тому що в країні Сталіна усі дитячі хвороби лікували саме цим пілом. А щоб Василько проковтнув ту неприємну ложку профілактики від рахіту, його винагороджували десятьма копійками. Він їх складав до умовної скарбнички і потім купував книжки.
Утім, Василь Стус мало чим відрізнявся від тодішніх радянських школярів. Він був зразковим піонером і комсомольцем. За спогадами сестри Марії, хвацько вигукував на шкільних лінійках «Слава великому Леніну» і «Слава великому Сталіну».
Как завещал нам Ленин жить! Всегда готовы!
Простіше кажучи, піонерами.
І не дивуйтеся, батьки хлопчика ані словом не згадували про злочини радянської влади. Такі ж гасла вигукував і земляк Василя Іван Дзюба. Це Донбас, російськомовний, вірніше зросійщений край шахтарів, люмпену та інженерно-технічної номенклатури. Проте українська мова там була, хоча звучала на маргінесі, переважно у селах. До речі, Семен та Ілина з дітьми спілкувалися українською. Та й поступив Стус на український філфак Донецького педінституту, сьогодні університету. До речі, Іван Дзюба теж навчався у цьому освітньому закладі, щоправда, обрав російську філологію. Думаю, саме український філфак пришвидшено спонукав Стуса усвідомити довколишню несправедливість. Тому що то був неприродній факультет, штучно намитий український острівець серед російськомовного океану. У Донецьку не було жодної української школи. Студенти навіть не мали де відбути педагогічну практику. Натомість філологи, в тому числі і Василь, практикували в раднаргоспах. Ні, вони не копали картоплю, а працювали перекладачами. Справа в тім, що за якоюсь дикою постановою саме в раднаргоспах документацію мали вести українською мовою. Тобто її опустили до рівня аграрного документа. Не дивно, що Василь відчував приниження. Після навчання Стус вчителює на своїй батьківщині, на Вінниччині, а згодом у Горлівці. Пише вірші. Незабаром його перша невеличка добірка з короткою прихильною передмовою Андрія Малишка вийде в літературній Україні. І саме Андрію Малишкові молодий поет напише у тисяча дев'ятсот шістдесят другому тепер уже відомого і дуже емоційного листа на захист української мови, яка повсюдно зникає. Цитата. «Зрозумійте мене у моєму горі, бо я чую прокляття віків, чую бездіяльний свій гріх перед землею, перед народом, перед історією, перед людьми, що своєю кров'ю кропили нашу землю. Довгий мартиролог борців за національну справедливість лишає нам історія, а ми навіть на гнів праведний не можемо здобутись». Далі буде Київ, інститут літератури, до якого поет потрапить у шістдесят третьому. Аспірант Василь Стус навчається поруч з Іваном Світличним, Михайлиною Коцюбинською, Світланою Кириченко. Вони, молоді, веселі і романтичні, ще не помічають вичихання свободи. Напевно, то були два найщасливіших роки в житті Стуса. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому все змінилося. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого Київ. Прем'єра фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Іван Дзюба вийшов на сцену і публічно сказав, що в країні почалися арешти. В залі піднімається В'ячеслав Чорновіл. Його підтримує Василь Стус.
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Це був спонтанний вчинок поета, і він всіх здивував. По-перше, Стус не був посвячений у дійство спротиву. Про намір Дзюби знали декілька людей. По-друге, Василя в колі друзів не вважали лідером. Цитата. Василь виступав, але треба сказати, що він дуже великого успіху не мав. Ораторської такої яскравої манери не було. Його вірші складні, вони не естрадного характеру, вони для розуму. Якогось великого враження і сказати, що він в центрі подій, не можна. Іван Дзюба. Отже, ніхто взагалі не підозрював, що приховує скромна зосередженість поета. Ніхто, крім скульптора Бориса Довганя. Це він відчув і зафіксував у камені його вольовий образ. Після події в кінотеатрі «Україна» Стуса звільнили з аспірантури і почалося його поневіряння з пошуком праці. Утім, на тлі цієї нервової історії розгортається інша, особиста.
Перепрошую, а ви захоплюєтеся українськими віршами?
Її звали Валентина Попелюх. Зустрілися випадково у метро, і він, і Валентина вже не були юними. Кожен мав за плечами любовну драму, принаймні якусь її екзальтовану форму. Наприклад, одного разу ще студентові Стусу прийшов лист без зворотної адреси. Незнайомка писала: «Васю, я тебе вб'ю і в твоїй крові втоплюся». Хм. Невідомо, хто була ця пристрасна дівчина, утім відомо інше. Василь бабієм не був. Цитата. Це характерна його манера – не бачити того, чого йому не треба бачити. Він не блукав поглядом по вулиці, завжди зосереджений або навіть скаже щось різко з приводу таких прилипливих дівчат. Дуже різко. Євген Сверстюк. Василь з тих чоловіків, які чекають на одну єдину. І такою була Валентина. Не поетеса, не філологиня, навіть не з кола науково-технічної інтелігенції. Своєму товаришу, кінознавцю Роману Корогодському, на запитання «Ну і хто ж вона, твоя дружина?» Поет відповів: «Вона нормальна, це мій тил». Вони одружилися, коли Стуса звільнили з аспірантури. Навіть відгуляли скромне весілля на Святошино. Там, у приватному секторі, жили Валя з батьками. До речі, батьки Василя не приїхали. Сувора Єлина не схвалила, що молоді одружилися в піст. У них народився син Дмитро. Минуло сім років. Січень сімдесят другого. Останнє вільне різдво у житті Василя. Він у Львові, у колі друзів. Напевно, і чарку пригубив, бо зловживати не можна. У Стуса хворий шлунок. Та тільки-но відлунали останні різдвяні колядки, як Україною прокотилася кадебійська операція «Блок». Василя арештували вже в Києві. Постфактум Іван Дзюба назвав поета найбільш невинною жертвою покосі сімдесят другого. У кагебістів на нього реально нічого не було. Його не схопили на гарячому самвидавом, як Дзюбу чи Світличного. Він не мав стосунку, як Чорновіл, до українського вісника. Він просто був поетом. І на біду його поезія опинилася за кордоном.
Слідство тривало довго, близько дев'яти місяців. До речі, саме в київському СІЗО Василь вперше проявився як непримиренний відчайдух, який у будь-який спосіб порушує тишу в тюрмі. А там була гробова тиша, охоронці табуювали будь-які звуки. Проте Стус нехтував заборонами, він спеціально кашляв, співав, розмовляв і, головне, не підписував протоколів. А не підписані протоколи, безперечно, говорять про відсутність будь-якого контакту зі слідчими. Євген Сверстюк. Це було небезпечно. Його бунтарство могло закінчитися одним з найбрутальніших методів кадебістів – каральною психіатрією. «Мене забирають в божевільню», – скрикнув Стус, коли його вели коридором. На щастя, у Павлівці його тримали недовго. Провели так звану психіатричну експертизу і відвезли назад, в СІЗО. Далі був суд і вирок – п'ять років мордовських таборів і три роки заслання на Колиму. Там, у поселенні імені Матросова, а раніше імені Берії, Стус працював у копальні, де видобували золото. До Києва політв'язень повернувся сімдесят дев'ятого, апофеоз брежнівського застою, підготовка до помпезної московської олімпіади. Василь хворий, виснажений, але змушений терміново шукати роботу. Звісно, важку і фізично, іншої не дозволено. Київський період Стуса часто згадують як нестерпний, посилаючись на його власні слова, що, мовляв, такого Києва із задушливою атмосферою він не хоче. Звісно, що поету було нелегко у брежнівському Києві. Частина друзів сидить в таборах, частина в Києві, але як миші під віником, ані чир-чирк до Василя. Дратував дільничний, який вислужувався і ввалювався до Стуса в дім, коли заманеться. Та попри все, настрої Василя були різними. У вільний від роботи час вони з Валентиною відвідували родини засуджених дисидентів. Ось як пише про їхній візит дружина Євгена Сверстюка Валерія Андрієвська. Ну що ж, дивилися на гарне вольове обличчя без жодних ознак втоми чи старості, слухали цікаві з гумором оповідання і робила висновки. Все той же, а може і краще. Що прилетіли роки, це видно тільки по Валі. Погодьтеся, Андрієвська додає трохи іншої барви до вже забронзовілого сьогодні портрету Стуса. Утім, воля в Києві тривала недовго. Василь Стус прийняв рішення вступити до української гельсінської групи. Це правозахисна спілка, яка свідчила про недотримання прав людини у радянській системі. По-своєму, це було рішення камікадзе, бо вже були арештовані члени У Г Г Олекса Тихий і Микола Руденко. У травні вісімдесятого Стуса знову заарештували. Адвокатом йому призначили Віктора Медведчука. Про це у нас теж є окремий випуск. Той прийшов до підзахисного у слідчий ізолятор. Інтуїтивно Василь розумів, що Медведчук не буде його захищати. Стус намагався відмовитися від його послуг і заявив про це, але суддя не дозволив.
До речі, у того судді є ім'я. Але воно кануло в лету, очевидно, десь на байковому кладовищі. На відміну від Медведчука. Сіренький кар'єрист, адвокат став реальним ворогом України. Взагалі, процес вісімдесятого року над Стусом виглядав макабрично. По-перше, в залу не пустили нікого з рідних, навіть дружину. По-друге, адвокат замість того, щоб захищати, стверджував провину підзахисного. По-третє, на процес підтягнули свідків роботяг з Колими. Це той радянський люмпен, з яким Стус постійно конфліктував на засланні. Неосвічений, брутальний, чиє дозвілля не минало без пляшки бояришника якогось там. Стус не міг і не хотів до них підлаштовуватися, тож в копальнях імені Матросова Берії спалахнула справжня класова ворожнеча. Не дивно, що знайшлося чимало охочих, які погодилися прилетіти аж з Колими і свідчити в суді проти Стуса. До речі, сам підсудний оплатив їхню мандрівку до Києва. У кримінальній справі є довідка про стягнення з Василя Стуса кількох тисяч карбованців. Чимало за совдепії. Променем світла у тому макабричному царстві були три жінки, яких теж викликали до суду: Михайлина Коцюбинська, Валерія Андрієвська та Світлана Кириченко. Останню після виступу заарештували за неповагу до радянського правосуддя. Тому що Світлана Кириченко сказала, цитата, «Я не буду відповідати ні на які питання в цьому суді, який Стус не визнає чинним. Я буду давати свідчення тільки в тому суді, де Василь Стус буде звинувачувати, а не сидіти на лаві підсудних». Кириченко отримала три місяці виправних робіт і замітала вулиці Києва. Василю Стусу уже як рецидивісту присудили десять років особливого режиму у пермському таборі в Кучино і п'ять років заслання. По суті, це був смертний вирок. Кучино було жахливим табором. Мордовія у порівнянні курорт.
Барак зони особливого режиму установи В С триста вісімдесят дев'ять тридцять шість. Кучино Чусовського району Пермської області, Урал.
У Кучино конфліктність Стуса з тюремною адміністрацією загострилася до крайньої межі. Один каральний карцер змінювався наступним. Він жодного разу не бачився з рідним. Останнє не відбуле побачення виявилося особливо тяжким. У тюремному дворі Василя напружено чекали дружина, син і сестра. Він ось-ось мав увійти крізь браму, але увійшов тільки тюремщик і повідомив, що побачення не буде. Скасували. Тому що Стус не виконав ритуал, відмовився розмовляти російською. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий при владі Михайло Горбачов. Він багато говорить про свободу слова і перебудову. Однак у Кучино триває свавілля. Це при тому, що на захист Стуса став німецький письменник, нобелівський лауреат Генріх Бьоль. Ще рік тому, коли при владі був попередній генсек Черненко, Бьоль надіслав йому телеграму про критичний стан здоров'я поета. Однак відповіді не отримав.
Намагалися врятувати Василя й українська інтелігенція діаспори. Був створений Міжнародний комітет для осягнення літературної нагороди Нобеля Василеві Стусові. Утім, у комітеті працювали вкрай повільно і ялово. Можливо, планували встигнути на вісімдесят шостий. Можливо, гадали, що мають час. Однак часу вже не було. четвертого вересня вісімдесят п'ятого Василь Стус помер у тюремному карцері Пермського табору. Його тіло віддали родині через чотири роки. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого на вулиці Києва вийшли десятки тисяч людей, аби вшанувати і провести в останню дорогу Василя Стуса, Олексу Тихого і Юрія Литвина.
Мати, я не бачив такої демонстрації. Тягнеться вервечка, вервечка. І там людей дуже багато, які взагалі перший раз вийшли на таку демонстрацію, не знаючи, за ким вони йдуть. А були багато людей, які знали, було багато літераторів.
Поховальна хода, замаяна хоругвами та жовто-блакитними прапорами, рухалась від Софіївської площі до Володимирської. Труну поета пронесли повз радянське ка де бе, звідти ніхто не вийшов, лише крадькома підглядали у вікна.
Я спеціально попросив на, на будинок ка ге бе навести крупний план, ви пам'ятаєте, там табличка, і Богдан Підгірний оператор зробив це, і таке інше.
Власне, сама акція перепоховання стала символічною перемогою Василя Стуса. Українську незалежність уже було не спинити. І на завершення. Дружина Валентина Попелюх померла дві тисячі двадцять другого, у перший рік російсько-української війни. Я до того, що Стус міг би бути нашим сучасником, якби не людожерські часи. І ще, за роки незалежності образ поета як пам'ятник вкрився щільним шаром бронзи. Утім, не забуваємо, що він був живим. Закохувався, любив, ненавидів, дратувався, сміявся, мав творчі невдачі. Він був людиною, а не святим. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас на Патреоні та донатами для англомовного ютуб каналу.
Вітаємо, друзі! Ми, оператори дронів, що супроводжують танки першого танкового батальйону п'ятої окремої важкої механізованої бригади, звертаємось до благодійного фонду «Група тридцять п'ять» та до спільноти історичних блогерів із проханням допомогти боротись з окупантом. Нам терміново потрібні дрони Mavic три T для супроводу танків вдень і вночі. Ці дрони – наші очі у небі, що допоможуть виявляти ворога, завдавати прицільних ударів, а також вчасно реагувати на загрози та уникати раптових атак. З вашою підтримкою ми отримаємо справжній інструмент, який дасть нам перевагу на полі бою та зберегти життя нашим хлопцям, тримати оборону та проводити наступальні дії. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні! Героям слава!